Бетонне гетто – так своє місто почали називати жителі Вишневого на Київщині. Тут нещодавно вздовж залізничних колій почали встановлювати бетонний паркан. Владислава живе у Вишневому недалеко від залізниці 30 років. Пам'ятає місто ще незабудованим і просторим, а сьогодні тут на кожному клаптику землі новобудови, все менше зелених зон і нова бетонна огорожа.
В вікно дивлюся, сірий забор. Сюди йду, та таке ж страхіття. Враження, що вони десь плити ці поназбирували, де закінчилось будівництво, зібрали їх з усієї області, привезли нам, поставили, дивіться і радуйтесь.
На початку року, коли встановили перші бетонні плити, жителі Вишневого почали переживати і обговорювати це на Фейсбуці. Найбільше емоцій вишнівчан викликав допис у соціальних мережах про функціональне призначення конструкції як шумопоглинаюче.
Коли нам сказали, повідомили у Фейсбуці на сторінці одного з місцевих жителів, що це шумозахисний паркан, то люди почали зразу обурюватися, тому що це крок назад, крок в минуле. Тому що в Європі зараз встановлюють гарні, прозорі, дійсно шумопоглинаючі паркани.
Якщо він шумопоглинаючий, як він буде поглощати шум в отих багатоповерхівках на 9-му поверсі? Він буде його поглощати?
Якщо там, ну, в новостях написано, що для того, щоб шум від железної дороги, ну, то тут шум не такий великий, як, наприклад, з тої сторони десь там частні сектора і все.
Людям ситуацію не пояснюють, людям щось строять для їхнього блага чи не для їхнього, а тоді люди сердяться.
Будівництво паркану міська рада Вишневого схвалила, але коментарі з цього приводу давати відмовилася і сказала, що замовником огорожі є публічне акціонерне товариство «Укрзалізниця» і функціональне призначення паркану – це їхня прерогатива.
Цей паркан не є шумозахисним, а згідно програми, яка розробилася на Укрзалізниці, це попередження невиробничого травматизму на Укрзалізниці в межах всіх філій, прийнято рішення виявити найбільш небезпечні місця. Ці небезпечні місця обнести залізобетонним забором, аби убезпечити людей від травмування на залізниці.
Подібні паркани вздовж залізничних колій Укрзалізниця планує встановлювати і в інших містах. Громадські обговорення про те, якою має бути огорожа, не передбачені. На думку архітектора-урбаніста Стаса Дьоміна, така бетонна конструкція не відповідає вимогам часу.
Во многих городах, в которых вот мне, например, пришлось побывать, поезда проходят через самые центры, и, ну, в принципе, эти заборы, они не создают никакого дискомфорта в среде.
И являются достаточно хорошим эстетическим дополнением даже часто к городскому пространству. Пример, который вы мне показали, это <laughs> ужасный негативный пример, который скорее подходит для концентрационного лагеря больше, чем для европейского города. Потому что город – это та среда, которая нас формирует, город – это та среда, в которой мы живем, и отношение к этой среде во многом обуславливает то, как развиваются и вкусы, и отношение к среде у горожан.
Залізниця розділяє місто Вишневе на дві частини. Дістатися з однієї до іншої можна через переїзд, два мости або через вісім колій. Такий стихійний рух стає причиною трагічних випадків у місті. Наприклад, за 2017 рік тут загинуло 10 людей. Деякі вишнівчани не завжди хочуть дотримуватися правил перетину колій, тому паркан їм на заваді, кажуть в Укрзалізниці. А для тих, хто хоче сучасну і естетичну огорожу, залізничники обіцяють пофарбувати її в оптимістичні кольори. Інна Артемчук, Євген Рожко, інформаційна служба за київським часом.